Привіт! Проговорюючи ці афірмації, дозвольте собі відчути впевненість і спокій, що є вже всередині вас. Ця практика розроблена на основі короткотермінової терапії, допоможе вам розкрити внутрішню силу і цінність без довготривалих сесій. Я створюю своє життя і пишаюся кожним вибором, який роблю. Я відкрита до змін і знаю, що кожен новий день приносить мені цінний досвід. У мене є все необхідне для досягнення своїх найвищих цілей. Я створюю позитивний вплив на людей і вношу світло у їх життя. Моя рішучість та впевненість роблять мене сильнішою щодня. Кожен крок, який я роблю, приносить мені внутрішній мир і ясність. Я ціную себе і поважаю свій власний шлях. Я обираю бути своєю найкращою підтримкою, особливо в складні моменти. Я наповнена енергією творити та реалізувати свої мрії. Я впевнена, що мої слова і дії мають значення. Моя сила в моєму спокої, і я насолоджуюся відчуттям стабільності.
Я знаходжу впевненість у своїй унікальності і готова ділитися цим зі світом. Я дозволяю мати власний темп розвитку і насолоджуватися процесом. Кожен день відкриває для мене нові можливості, і я готова їх прийняти. Я створюю життя, яке відображає мої цінності та бажання. Моє минуле було частиною мого шляху, і воно робить мене тим, ким я є сьогодні. Я заслуговую на любов, повагу, доброту від інших і від себе. Моє серце відкрите до нових досягнень, і я вірю в свої сили. Я вдячна за силу, яку здобула завдяки своїм досвідом. Моє життя наповнене позитивом, і я готова нести його світові. Я з вдячністю приймаю своє минуле і з натхненням дивлюся у майбутнє. Я обираю мир і спокій як основу для своєї впевненості. Я дарую собі можливості бути такою, яка є без суджень.
Моя душа світла і чиста, і я вірю у свій шлях. Я вмію висловлювати свої думки чітко, впевнено та з любов'ю. Я сама собі найкращий друг і підтримка, і це робить мене сильнішою. Я зростаю разом з кожними досягненнями і викликами, які приходять у моє життя. Моя енергія притягує успіх і допомагає досягти найвищих цілей. Я вибираю дивитися на себе з любов'ю і прийняттям. Я вірю у свою цінність та силу незалежно від обставин. Я самостійно будую своє щастя і благополуччя. Я впевнена в своєму шляху і йду ним з радістю. Моє серце наповнене добротою до себе та оточуючих. Я заслуговую на кожен успіх і насолоджуюся своїми досягненнями. Я вірю в свою здатність і не боюся бути собою. Кожен мій день – це ще один шанс наблизитися до своїх мрій.
Я приймаю себе і свої думки як частину свого шляху до гармонії. Моє серце відкрите для добрих змін, і я готова до них. Я впевнена, що моє життя має глибокий сенс і значення. Я обираю любов до себе як основу для своєї впевненості. Якщо вам сподобалися ці афірмації і ви відчули їхню силу, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Це допоможе нам створювати ще більше позитивного контенту для вашого особистого розвитку. Дякую, що була з нами.